Цей хлопчик у одинадцять років вирішує потратити всі свої гроші на покупку перших у своєму житті акцій. Але грошей у нього все одно не вистачає, і він просить в борг у своєї старшої сестри. Сестра хоч і не вірить у його бізнес-задум, але погоджується і дає йому в борг. Отримавши потрібні гроші, він іде та купує три акції по тридцять вісім доларів двадцять п'ять центів. Поклавши вже свої акції у свою коробочку, а він, затамувавши подих, почав чекати. І яке ж у нього було розчарування, коли через пару днів його щойно куплені акції падають в ціні і коштують вже двадцять сім доларів за штуку. До речі, поки не забув, мене ж то звуть Артем, і я навчаю людей, як розвивати себе, тобто свій особистий бренд, або свою справу, тобто свій бізнес у соціальних мережах. Тож підписуйся. Проходить ще тиждень, і його акції вже зростають в ціні, і він відразу з переляку продає їх по сорок баксів за штуку. Заробивши лише п'ять доларів, радості в нього було, ніби він щойно джекпот зірвав. Але тішився він недовго, тому що минає ще трохи часу, і його акції коштують вже двісті двадцять доларів. Він порахував, що якби він трохи почекав, то заробив би не п'ять доларів, а п'ятсот. Після цього випадку цей хлопчик, а це, до речі, Уоррен Баффет, стан якого сто десять мільярдів доларів, написав для себе своє перше і саме головне правило, яке, до речі, й допомогло йому заробити всі ці гроші. Так, це правило і вам допоможе, і неважливо, якою справою ви зараз займаєтесь. А звучить воно дуже просто. Чекай.